Виконуємо номер триста вісімдесят із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка один із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно, які з виразів є одночленами. Завдання перше чотири цілих п'ять десятих а квадрат b, друге мінус нуль цілих сорок п'ять сотих ем пе це, третє різниця а квадрат і дев'ять, четверте добуток p на мінус нуль цілих дві десятих, п'яте а квадрат а ем, шосте суму мінус дві третіх p і сім помножити на m, сьоме різниця х і y, восьме частка від ділення c в дванадцятій степені на c в кубі, дев'яте добуток сум, добуток сьомого степеня суми m і p на п'ять, десяте мінус m, одинадцяте мінус чотири цілих дев'ять десятих і дванадцяте нуль. Приступаємо до виконання. Цілі вирази, числа, змінні, їхні степені і добутки називають одночленами. У першому завданні у нас одночлен. Добутки, степені і числа змінні. Одночлен. У другому завданні також добутки чисел змінних одночлен. У третьому завданні у нас є різниця, тому це не одночлен. У четвертому добутки, теж добуток числа на змінну, одночлен. У п'ятому також добуток змінних і степенів, одночлен. У шостому присутня сума, це не одночлен. У сьомому присутня різниця, не одночлен. У восьмому ділення на вираз зі змінною, не одночлен. У дев'ятому також присутня сума, не одночлен. У десятому одночлен. В одинадцятому одночлен. І в дванадцятому число одночлен. Номер триста вісімдесят із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка один із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.